Слава Україні! І з вами я, Петро, і ви на моєму каналі Читати Круто Буктьюб. А зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книга, яку ми сьогодні оглянемо, називається «Чарівні істоти українського міфу. Духи природи». Цю книгу написала Дара Корній. Я їй дуже вдячний. Е, також ці книги, у нас три книги з цієї серії ще є е, домашні духи і духи-шкідники. Всі ці три книги у нас з автографами від авторки. Перша, друга і третя. Е, ці книги від видавництва «Vivat» дуже круті книги. Е, також е, тут розповідається про духів, які раніше вигадували наші предки українці. А вигадували наші українці-предки духів найчастіше із-за того, що не могли щось пояснити. Наприклад, сідає сонце і встає. Так як в них ще не виста... ще не так не вистачало знань, то люди раніше вигадували якихось богів, якихось духів, щоб пояснити те чи інше. Е, тому що знань тоді ще їм не вистачало. Або могли вигадувати ще різних духів, наприклад, як в другій книзі, е, дуже багато е, тому, наприклад, що в їхньому житті дуже важливо. Наприклад, хліб. Хліб раніше був дуже важливий, тому що це, це хліб е, і це їжа, яка була е, в ті часи найпоширеніша і, най, е, і найчастіше зустрічалась взагалі. І за цього вигадували такого духа, який зобов'язувався за хліб. Або там, наприклад, е, двір, е, вигадували духа, що там підмітав на дворі, взагалі відповідав за двір і тому подібне. Тобто наші українці були дуже вигадливі, вигадували дуже багато різних духів. Також в кожній з книг, в початку книги ми можемо побачити умовні позначення. А саме, отакий значок означає вдача духа, тобто який він там злий до людей, такий більш-менш добрий і так далі. Місце проживання, Е, магічні здібності призначення, оберіг, чого не любить дух, е, гостинець, чим можна його задобрити, або що він любить. Чарівний предмет – це е, чарівний предмет духа, наприклад, там якогось духа, чарівний предмет – це його якийсь посох, наприклад, або там якийсь, може бути, одяг, або там якась тваринка, або якась, якісь заколочки і тому подібне. Наприклад, в русалок, якщо я не помиляюсь, то чарівний предмет – це зеркало або розчіска. І також походження, тобто звідкиля взявся цей дух. І це все розписано до кожного духа. Тобто, наприклад, перший лісовик. Спочатку ми можемо прочитати ці всі умовні позначення, побачити його зображення. До речі, в, в першій, другій, начебто і в третій книзі один, е, один ілюстратор, але я читав першу і другу книгу, як на мене, там ілюстрації відрізняються. І це, і взагалі ілюстрації в цих книгах дуже прикольні. Також ми спочатку читаємо про духа, про нього розповідається, там різні, е, різні обряди, різне таке, що він може їсти і так далі. Дуже багато розповідається. Лісовик великий, деякі можуть бути менші, деякі більші. І також до, до всіх, е, до всіх духів також іде казка. Наприклад, тут казка про дерева. Тобто до кожного духа, після того, як розповідається про самого духа, також і казка, е, яку е, вигадували українці раніше. Також це могла бути і народна казка, і, або, або авторська. Далі, наприклад, Чугайстер так само. Умовні значення. Далі про самого Чугайстра розповідається і казка про Чугайстера та двох близнючок і так далі. Але єдине, що я помітив, те, що в другій книзі, в останньому, останній дух, останній дух, це у нас, відкрию зараз, це у нас Желя і Карна. Карна. Е, тут умовні позначення, розповідається про самих цих двох духів. Але ми перегортаємо, і ми не бачимо тут самої казки про них. І це, якщо я не помиляюсь, єдиний дух, тобто два духа, про яких нема казки. Е, Так, книга дуже цікава, дуже крута. Вдячний авторці Дарі Корній за цю чудову книгу. Обов'язково раджу вам цю книгу. А також ви завдяки цієї книги можете більше дізнатися про наших українців, що вони раніше такого вигадували і на що їм вистачало фантазії. А скажу так, що їм фантазії вистачало набагато, що таке вигадувати. Ну, а я раджу вам прочитати ці три книги. Раджу вам читати українською мовою, різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!